Коротко покажу вам, що я тут понароблював. Сало мелене з чесничком та спеціями. Будемо фасувати в двісті п'ятдесят грамові лоточки. Потім будуть ковбаски для грилю. Ці будуть гострі, бачите, такий червоний. Там перець чилі і солодка паприка, але вони реально гострі, це для любителів гострого. Потім будуть класичні ковбаски і ковбаса домашня з цього замісу. Е, Все це м'ясо перемелене і засмачене так, як на ковбасу по-домашньому, якщо у нас купували. Тільки там гострі, відповідно, добавлена спеція гостра, е, чилі і паприка. І ще є ось такі з травами. Вони будуть зелененькі такі. Ну, це улюбленець жінок, бо вони такі йдуть е, ароматні і більш ніжні. Теж рублене м'яско буде. Але ну, от жіночки показала практика, що полюбляють їх найбільше. Вони дуже класно запікаються так само в духовці. Е, сорок хвилин, е, сто вісімдесят градусів, і так собі поклав дві-чотири штучки, в залежності, якої величини у вас сім'я, на вечерю дуже зручно, дуже смачно. Тому за яку годинку вже будемо напускати, а з понеділка будуть продаватися в таких вакуумних пакетиках також, я думаю, будуть зафасовані по чотири-п'ять штучок в упаковці. Вага, думаю, буде до кілограма. Всім гарного дня!